Вітаю на моєму каналі. Мене звати Олексій, і у цьому відео я навчу вас, як зробити так, щоб більше ніхто і ніколи не казав вам «пограйтеся зі шрифтами». Шрифти і як з ними працювати – одна з найскладніших тем для будь-якого дизайнера. Я не кажу, що в цьому відео навчу вас розумітися в усіх типах шрифтів і в тому, як їх використовувати. Проте я вам гарантую, що під кінець цього відео ви набагато краще зможете розумітися в шрифтах і в тому, як їх компонувати між собою. І для тих, хто додивиться це відео до кінця, а я знаю, що серед вас є такі люди, буде окремий бонус. Де ж він? А, ні. Про нього ви дізнаєтеся в кінці відео. А тепер не будемо тягнути час і поїхали до теми. Поринаємо у світ шрифтів. Це відео поділене для вашої зручності на три окремих блоки. І в кожному блоці я розповідаю дуже важливу інформацію про шрифти, тому обов'язково слухайте уважно. Частина перша. Типи шрифтів. Які ж існують типи шрифтів? Це нескладне запитання. Їх всього налічується п'ять типів. Перший тип шрифтів – це шрифти з зарубками. Праотець усіх цих шрифтів – це шрифт Антиква. І дуже багато інформації, дуже багато плакатів, дуже багато дизайн-матеріалів створено завдяки цьому типу шрифтів. Шрифти з зарубками знайомі вам по журналам. Шрифти з зарубками насправді дуже часто зустрічаються у повсякденному житті. Але це не єдиний тип шрифтів, присутній у арсеналі дизайнера. Наступний тип шрифтів – це шрифти брускові. Це дуже схоже на шрифти з зарубками, до яких додали брусок. Тобто певний паралелепіпед, який збільшує ці самі зарубки і робить шрифт трохи іншим. Найпопулярніший шрифт з брусками знайомий тим, хто працював коли-небудь з кодом, оскільки саме брускові шрифти найчастіше відображають код. Підемо до наступних – шрифти без зарубок, або як їх ще називають, гротескні шрифти. У чому їх особливість? Звичайно, окрім того, що вони не мають зарубок. Вони, звичайно, завжди дуже сильно виділяються на тлі шрифтів з зарубками. Але все ж таки це шрифти, які ще також називаються плакатними, оскільки вони мають певну структуру, таку рівну, блочну, ритмічну. Це достатньо популярний тип шрифтів, і у Саме епоху діджиталізації, у епоху створення веб-сторінок і дизайну, який сприймається дуже легко, саме гротескні або без зарубок шрифти дуже популярні. І вам важливо знати хоча б декілька таких шрифтів. Я впевнений, що ви чули про шрифти Helvetica, Helios або, наприклад, Сан-Франциско. Ці шрифти без зарубок і дуже популярні серед сучасних, особливо веб-дизайнерів. Рухаємося до наступних шрифтів, і це заголовкові шрифти. Насправді, ця сім'я шрифтів достатньо популярна була при створенні плакатів, і навіть зараз вони дуже популярні, коли вам потрібно створити якийсь заголовок, постер чи прев'ю для відео на YouTube. Шрифти для заголовків виділяються тим, що вони дуже схожі на шрифти з зарубками або гротескні, проте вони мають певну особливість. Кожен з них має свою окрему особливість, і це дуже важливо розуміти, коли ви намагаєтеся створити свою власну шрифтову композицію. Це декоративні шрифти. Вони складаються з певних символів, дуже часто нагадують якісь певні малюнки, але все ж таки серед цих малюнків можна відрізнити певні літери. І останній тип шрифтів, який ми сьогодні згадаємо, це рукописні шрифти. Рукописні шрифти мають певну особливість. Вони написані рукою. Вони дуже каліграфічні, вони не дуже просто читаються, і дуже часто новачки у сфері дизайну використовують ці шрифти у композиціях, після чого чують коментарі клієнта на кшталт «Я не можу прочитати, що тут написано». Звичайно, оскільки шрифти, які створені за рукописним типом, вони дуже складно зчитуються і скоріше використовуються як певного типу декоративні шрифти. Тепер, коли ми з вами визначили, які бувають шрифти, давайте перейдемо до частини другої і не будемо зупинятися. Поїхали! Частина друга. Як підібрати шрифти? Підібрати шрифти, особливо для новачків, дуже часто виявляється занадто складним завданням. Полягає це у тому, що дизайнер на початку своєї кар'єри, він орієнтується по тим шрифтам, які відповідають його власному смаку. Які ж основні поради я можу вам дати, щоб підібрати правильний шрифт? І перша порада полягає у тому, що ви маєте оцінити свою композицію, до якої у подальшому будете підбирати шрифт. Якщо це композиція з певними округлими формами, там багато зустрічається плавних елементів, які мають плавний контур, дуже розніжений ритм, тоді вам потрібно подумати про округлі шрифти. Навіть серед гротескних шрифтів дуже часто зустрічаються достатньо плавні і легкі шрифти. Якщо вам потрібно передати якусь витонченість або якусь моду, стиль, І ви хочете наслідувати такі журнали, як Vogue, Esquire і подібні, тоді вам потрібно звернути увагу на шрифти з зарубками. Шрифти з зарубками можуть дуже часто зіграти проти вас. Тому обов'язково оцініть кожен елемент композиції і врахуйте те, що шрифт і напис шрифтом – це також один із елементів композиції. Вони мають бути разом дуже гармонійними. І шрифт, і композиція разом мають складати одне ціле. Шрифт не має виділятися з композиції, інакше він буде виглядати чужим у вашому дизайні. Ви ж не хочете почути про те, що ви злодій. Тепер, коли ми зрозуміли, що шрифт – це частина композиції, і він має відповідати геометрії нашої композиції і нашим акцентам, нам залишилося зрозуміти, як же правильно його використовувати. І для цього ми перейдемо з вами до третьої частини цього відео, як правильно компонувати шрифти. Насправді, ідеальної відповіді, яка вирішить усі ваші проблеми зі шрифтами, на це запитання не існує. Проте я дам вам певний перелік порад, які мають допомогти. По-перше, спробуйте комбінацію шрифта з зарубками проти шрифта без зарубок. Тобто ви можете використовувати як заголовок шрифт з зарубками, а для основних інших елементів, для основного тексту шрифт без зарубок. І це дуже якісний спосіб підібрати шрифти. Проте, якщо ви використовуєте тільки шрифти без зарубок, спробуйте скористатися варіаціями Condensed або Extended. Тобто ваш шрифт може бути розтягнутим, а може бути таким зібраним. Отже, якщо ви комбінуєте ці два типи шрифтів обов'язково з різними нарисами, ви зможете комбінувати навіть дуже-дуже схожі шрифти між собою, і вони будуть виглядати різноманітно. Якщо у вас виникає бажання створити якусь дуже унікальну композицію, спробуйте поєднати гротескний шрифт і рукописний шрифт. Це іноді може призвести до дуже цікавих рішень. Проте не загравайтеся зі шрифтами, оскільки основна мета шрифта – це передати інформацію до глядача. А якщо ви створите занадто складну композицію шрифтову, то ваш глядач може просто не мати можливості прочитати, що ви там написали. Пам'ятайте, шрифт – це частина композиції, а не окремий елемент. Тому він має бути гармонійно закомпонованим. Якщо у нас є складні типи композицій, наприклад, ми поєднуємо гротеск і антикву. Ми поєднуємо шрифти з зарубками і шрифти без зарубок. Часто дуже складно зрозуміти, як же їх між собою закомпонувати. Для цього можна використовувати достатньо прості методи. Якщо ваша композиція масивна і ви підбираєте під неї масивний шрифт, тоді для того, щоб зробити певний акцент на якомусь тексті, використайте тоненький легкий шрифт. Він приверне до себе увагу і відпрацює у якості додаткового тексту. Якщо ви хочете дізнатися про типи шрифтів, дізнатися різницю між гарніром і гарнітурою і зрозуміти, як працює кожен шрифт на більш детальному рівні, обов'язково пишіть про це в коментарях, і я зроблю на цю тему відео. А тепер перейдемо до обіцяного бонуса. Але перед цим хочу подякувати вам за те, що додивилися до цього моменту. Поїхали! Звичайно, цей спосіб не є панацеєю, проте він може бути дуже корисним інструментом у руках дизайнера. І це сервіс FontJoy. Цей сервіс дає вам змогу скомбінувати певні варіації шрифтів. Тобто ви можете генерувати їх випадково. Ви можете порівнювати ці шрифти за різним розміром. Ви можете додати сюди свій шрифт, знайти його у величезній бібліотеці і переглянути, наскільки гармонійним він буде відносно інших шрифтів. Це вам буде дуже зручно, якщо ви створюєте достатньо прості і швидкі композиції на кшталт банерів або, наприклад, буклетів простих, афіш і так далі. Даний сервіс дозволить вам використовувати таку комбінацію шрифтів, яка однозначно буде гармонійно сприйматися людським оком. Але не забувайте, що жоден сервіс, жодна програма не є дизайнером. І все, що ви знаєте, все, що ви вмієте, ви маєте транслювати звідси. Ось де знаходиться дизайн. А отже, кожен сервіс, кожна програма – це всього лише інструмент в умілих руках. І лише ви можете зробити їх вмілими. А я вам у цьому допоможу. На цьому в мене все. І до зустрічі у нових відео. Також раджу вам переглянути й інші мої відео, де я розповідаю про різні прийоми у дизайні, а також про роботу з графічними редакторами. Якщо ви хочете не пропускати жодних відео про дизайн, обов'язково підпишіться на мій канал. Я регулярно випускаю ролики, які допоможуть вам розпочати свою кар'єру у дизайні.